Крипта укатується прямо в дніще. Ми, в свою чергу, на максимально поганому та негативному ринку заробляємо та фіксуємо ПРОФІТ. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про наші позиції та про ринок. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо з нашої ракети Mog, яка принесла приблизно 80% профіту буквально за 5 днів. А якщо зараз бути точним, ми по 0.5015 продавали монету Mog, і весь цей період ми чекали падіння. Було надзвичайно багато хейту, коментів а-ля клоун висаджує своїх підписників і те, що Mog вже нижче 0.5015, так точно не буде. Ну і в свою чергу, після того, як ми продали монету Mog, монета оновила свої ATH. Чи було бажання купити в цей час монету Mog? Звісно, що так, адже ми не знаємо, де то саме дно, і чи взагалі Mog торкнеться відміток 0.501 тих, яких ми з вами чекали. Чи були люди, які купляли Mog на FOMO по ціні 0.502? Звісно, що так, адже на лоях любий мемкоін виглядає скамом, а от коли мемкоін оновлює свої ATH, він автоматично стає ракетою і появляється бажання у рітейла купити цей актив. Ви були попереджені неодноразово про мої цілі по Mog і те, що я нижче 0.501 відкупляти монету Mog не збираюся. Буквально місяць тому виходив відеоролик, де я чітко прописав, куди я очікую побачити монету Mog. Звісно, що віри в те, що монета Mog опуститься до цих цілей, не було. Але як ми зараз можемо замітити, ми дійсно прийшли до тих відміток, які я зазначив місяць тому у цьому відеоролику. Тим самим в нас спрацювала лімітка на відкуп по 0.608. І про це я також неодноразово розказував та ділився, по якій ціні я буду відкупляти та по якій ціні у мене буде стояти лімітка. У своєму телеграмі я розповідав, що, можливо, я буду забирати тіло з монети Mog та тузимунити лише з безплатними монетами, тобто з чистим профітом. Все таки сталося. Тіло, яке я проінвестував у Mog, я вже зафіксував і фіксував в той день, коли писав цей пост, тобто 9 серпня. В цей день монета Mog торгувалася на відмітках 0.5015. Якщо коротко та підсумувати, ми отримали 2 ікса буквально за 5 днів. Тим самим весь ПРОФІТ, а саме 80% я залишаю в Mog на можливий to the moon. А тіло, яке я проінвестував в монету Mog по ціні 0.608, я забираю. Тобто моє тіло, мої проінвестовані гроші зараз знаходяться не в іншій позиції, а саме в USDC. Тобто я не прийняв ще рішення, куди можна зайти, але радує те, що в Mog вже наших грошей немає. Тим самим Є лише зароблений профіт, і надіюся, цей профіт перетвориться на ще декілька іксів. По ринку все максимально просто. Коли біткоін торгувався на відмітці 66 тисяч доларів, всі лонгували та бачили лише зростання. У всіх були відкриті позиції на ф'ючерсах з 20-м, з 10-м та навіть з другим плечем на зростання. І про це я розповідав у ролику ще місяць тому, що зараз шортистів практично немає, є лише лонгістів. З негативного фону зробили позитивний фон, тим самим дали всім надію, що ми лише будемо зараз тузимунити. Ну і звісно, що альткоїни будуть стріляти, але тим самим загнали всіх та дали віру, що ми будемо рости, і тим самим дали фінальний виніс. Винесли абсолютно всіх лонгістів, хто лонгував. І в цьому відеоролику я про це детально розказував та всіх застерігав не заходити на ф'ючерси, а тим більше в лонг. Про 20-ті, 30-ті плечі я взагалі мовчу. Ці люди були ліквідовані десь тут, а от другі плечі також були ліквідовані. І навіть ті люди, які бачили цей пролив в надії, що такий пролив не буде сильний і вони зможуть долити маржі, тобто своїх грошей, щоб їхня ліквідація, припустимо, з там 55 тисяч доларів за біткоін опустилася до 51 тисячі доларів, що до цих цілей ми не дійдемо. Але бачимо, що, як кажеться, оця сопля вчепила всіх і тим самим ліквідануло навіть тих, хто не то що заходив на ф'ючерси з другим плечем, а тих, хто навіть просто брав та доливав в маржу надії, що їхні позиції не буде ліквідовано. Зараз ситуацію на ринку дійсно потрібно змінити та внушити всім людям те, що ми продовжимо падати. Тобто не було альтсезону і його ще ближчим часом так точно не буде. Зараз альткоїни будуть продовжувати оновлювати свої лої. Тим самим ти і твої друзі точно зможуть заробити на шорті. Якщо ти ще шорта не відкрив, відкривай. Адже зараз гарна можливість, щоб іменно ти заробив. І в той час, коли буде достатньо відкрито шортових позицій, всіх під нуль винесуть неймовірним зростанням. І зараз, по суті, виходить так, що всі люди, які чекали зростання альткоїнів, вони втратили, адже вони очікували зростання альткоїнів, альтсезон, та не заходили на спот, а відкривали угоди з третім, з четвертим, а то й з п'ятим плечем. Тобто, щоб заробити вдвічі, втричі, а то й в 5 разів більше. Але звісно, що тих тузимунщиків вже винесли абсолютно під нуль. І всі люди, які шортили, вони просто були ліквідовані. І зараз ситуація повторюється, але повторюється наоборот. Тобто дають можливість зараз зайти всім шортистам, бо ми далі продовжуємо падати.
Альта буде далі оновлювати свої лої. І, можливо, їх також винесуть, але вже не неймовірним падінням, а неймовірним зростанням. Такі реалії, і з цим ми нічого не зробимо. Люди, які залітають на ф'ючерси в надії, що вони зможуть заробляти, і це є легкий заробіток, вони сильно помиляються, адже людина, яка залітає на ф'ючерси, вона автоматично стає тим самим кормом для великого гравця та для бірж. Можливо, зараз, в короткий термін, ця людина буде заробляти, але рано чи пізно, як і великий гравець, як і біржа, які працюють в зговорі, заберуть цей ПРОФІТ, який вони тобі віддали, і твій депозит, з яким ти прийшов в крипту. Буквально на останньому падінні винесли всіх диванних експертів по ф'ючерсах. Зараз їх дійсно не чути, адже з їхнього депозиту залишилися центи. Адже вони не лише зайшли в позиції, а й доливали маржу. Тобто вірили в те, що ну ніяк не може бути такий пролив і їхні угоди точно не ліквідує. Скільки вони б грошей не доливали, лонгісти втратили абсолютно все на цьому падінні. Тому я завжди говорю, обходіть боком це казино під назвою ф'ючерси, якщо не хочете втратити свій депозит. Ми з вами чекаємо альтсезон вже більше року часу. І тут потрібно віддати належне те, що ми дійсно помилилися, тобто не вгадали з датами. Але на протязі 2 років часу, поки знаходимося в медвежому ринку, поки знаходимося в боковику, більшість відсотків альткоїнів нікуди не ростуть і більшість відсотків людей ідуть з цього криптовалютного ринку. Ми, в свою чергу, на протязі 2 років часу заробляємо ПРОФІТ. Тому правий на криптовалютному ринку не той, хто вгадує курс біткоїна, а той, хто на ньому заробляє. Не ведись на легкий ПРОФІТ з ф'ючерсів, його не існує. 99,9% людей, яких ти особисто знаєш, втратять весь свій капітал на ф'ючерсах. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!